Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівностей вашого спального місця? Є просте рішення: тонкий матрац Evolution Roll Memo від торгової марки Purple. Зробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Прошитий натуральним льоном, чохол зі стрейчу Grey Healthy, м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Еластичний матеріал LuxFoam дарує релакс для тіла. Еластичний Memory Foam добре відновлює форму. Міцні фіксатори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того, наскільки нерівною є поверхня, топер Evolution Roll Memo впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple виготовлений в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка-чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Evolution Roll Memo від торгової марки Purple.